Назва Пакистан – це акронім, що поєднує назви основних регіонів – Пенджаб, Афганський, Пуштунський регіон, Кашмір, Сінд і Белуджистан. Але це слово також означає «країна чистих». Розташований у Південній Азії, Пакистан межує з Індією, Афганістаном, Іраном і Китаєм і має вихід до Аравійського моря. Його територія включає чотири великі провінції – Пенджаб, Сінд, Хайбер-Пахтунхва і Белуджистан. Ця держава – контраст гір Каракоруму і пустель Белуджистану, родючих долин Інду та кам'янистих плато. Саме тут зустрічаються три гігантські гірські системи – Гімалаї, Гіндукуш і Каракорум. Рельєф Пакистану вражає своєю різноманітністю – від найвищих гірських вершин світу на півночі до родючих рівнин Інду на сході. Річка Інд, що бере початок у Тибеті, є життєдайною артерією країни. Ми досліджуємо сліди минулих епох у знайомих пейзажах, відкриваємо приховану сутність звичайних речей і вслухаємося в історії, що живуть поруч. Тож налаштуйте свою увагу, таємниці вже поруч.